Спочатку повномасштабного вторгнення Росії до України ми вирішили для себе, що ми залишаємось на своїй землі, в своїй державі і вкладаємо всі сили для того, щоб наша справа не просто залишилась, але щоб вона ще розвивалась. Відкачуємо останній мед цього року з японської акації. Це суперексклюзивний мед Бессарабського краю України. Дуже корисний для серцево-судинної системи, дуже сильно підсилює імунну систему. Айди, моите момиченци, яла да включаваш помпата. Айди, помагаш ли на баща си?
Да.
Айди да включаваш. Включавай компютъра. Я український болгарин, який народився на півдні України. Коли я вже виріс, закінчив середню школу, зрозумів, що батьківська справа, те, чим займались мої батьки, мої діди, прадід, вся ця любов до бджільництва, вона все ж таки є невід'ємною частиною мого життя. Займаємось ми вже бджільництвом трохи більше 16 років. Працюємо ми дуже дружньою командою. Звісно, це моя дружина та мої дітки Михайло та Дарина. І є помічники, які вже декілька років з нами працюють. Тобто в нас команда завжди дуже-дуже дружня. Нам, можна сказати, нічого не страшно. Ми за день передивляємось приблизно 300-350 сімей, і ми робимо цю роботу просто із задоволенням. На півдні України, саме на Одещині, це одна з найбільших професійних пасік. Розвиток бджільництва взагалі розпочався саме з України. Перші інновації, які були розроблені, так скажемо, рамка Дадан, все, що вироблялось, багато чого починалось саме з України, з українських бджолярів. І це для нас є дуже важливим, і ми цим надихаємось, і далі розвиваємо цю нелегку, так скажемо, роботу, займаючись бджолами. Наприклад, як в цьому році дуже складні умови були по медозбору, починаючи з весни, дуже холодна весна, приморозки, потім дуже таке вітряне літо було і посушливе, що немало важливо. З кожної сім'ї, на жаль, нам вдалося взяти не більше 45 кілограм, так що не все так і погано, все буде і далі розвиватись. Працюємо в цьому напрямку, тому що він приносить дуже багато користі для людей, для суспільства, для нашої країни, виробляючи Натуральні види різних сортів меду, продуктів бджільництва, пилку, перги, маточного молочка, прополісу.
Много вкусен мед.
Зібрали дуже гарного монофлорного меду з різних сортів. Тобто для наших споживачів, для України, також для країн, які імпортують в нас цей гарний мед. Для всіх меду вистачить. До війни ми мали приблизно 270-280 бджолиних сімей. Зараз ми вже маємо станом на 25 рік 1000 бджолосімей. Тобто ми свої масштаби збільшили в два рази, тим самим збільшили кількість меду, кількість експортованого меду. Від цього йде податки. Ми допомагаємо і нашій армії, пригощаємо наших воїнів медом, робимо різні виїзди волонтерські, продаючи мед, допомагаємо як і військовим, так і тим, хто цього потребує в цей нелегкий час. Максимально намагаємось бути єдиними, тому що коли ми єдині, то тоді ми є сильними.